Четвер, друге листопада, в етері дев'ятого каналу випуск новин. Наші журналісти готові розповісти про найважливіші події у регіоні. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Правоохоронці викрили на антиукраїнській діяльності лідерів релігійної організації «АллатРа». Масштабна спецоперація проходила у Києві та різних регіонах України, в тому числі й у Дніпропетровській області. Таке вперше в історії обласної лікарні жінка, хвора на діабет першого типу, пережила вагітність під обстрілами у Нікополі, а у Дніпрі народила дівчинку вагою шість кілограмів та шістдесят сантиметрів. Подивитися експозицію та взяти участь у благодійному розіграші. На виставці харківської художниці Ольги Федорової «Любов Лють» збирають на позашляховик для одного з підрозділів вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Терор Росії триває. Ворог продовжує завдавати авіаційних ударів, проводити ракетні атаки та стріляти з усіх наявних видів озброєнь. Особливо загострена ситуація на лінії вогню та поблизу населених пунктів, що межують з фронтом. Зокрема, за інформацією Генерального штабу Зе Ес У, противник атакував понад сто населених пунктів нашої держави тільки з артилерії. Протягом минулої доби на фронті відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень. Більше про перебіг та боротьбу наших захисників на ключових напрямках далі у інтерактивній мапі.
Згідно з щоденним зведенням Генштабу Збройних сил України, на Куп'янському напрямку росіянам не вдається посунути лінію оборони наших захисників. На Харківщині поблизу Синьківки, Іванівки та Стельмахівки в Луганській області українські воїни відбили десять ворожих атак. Авіаційних ударів противника зазнали п'ять населених пунктів, зокрема Петропавлівка та Курилівка. Натомість на Лиманському напрямку наступів армії Р Ф за минулу добу Генштабом Збройних сил України зафіксовано не було. Окупанти гатили з авіації по Серебрянському лісництву в Луганській області та Верхньокам'янському на Донеччині. На Бахмутському відтинку загарбники проводили наступальні дії в районах Хромового, Кліщіївки та Андріївки. Проте відновити втрачене положення поблизу цих сел росіянам не вдалося. Разом з тим ворог не мав успіху і біля Південного. Загалом українські воїни на цьому напрямку відбили п'ятнадцять атак. Противник і надалі проводить наступальні дії та гатить з авіації на Авдіївському напрямку. Атаки ворог проводив в районі Сєвєрного та Первомайського. Авіаційних ударів зазнали шість населених пунктів. Серед них є Авдіївка, яку окупанти продовжують намагатися оточити. Успіху не мають, сили оборони дають гідну відсіч. На Мар'їнському напрямку українські військові стійко тримають оборону. Більше двадцяти атак противника біля атакованої з авіації Мар'їнки нашим захисникам вдалося зупинити. Також армія Р Ф не мала успіху внаслідок штурмів в районі Старомайорського на Шахтарській вісі.
Ворог не атакував на Запорізькому напрямку, на відміну від наших захисників, які продовжують наступальну операцію на Мелітопольському відтинку. Українські воїни виснажують загарбників та завдають їм втрат серед особового складу та кількості техніки. Три села Запорізької області опинилися під вогнем ворожої авіації. Також окупанти завдали авіаційних ударів по семи населеним пунктам на Херсонському напрямку. Зокрема, від вибухів здригалися в Новокаїрах, Бериславі, Козацькому та Іванівці. Наші оборонці натомість продовжують вживати заходів контрбатарейної боротьби та уражати тилові позиції противника.
Вночі захисники неба з повітряного командування «Схід» збили в області ворожу ракету. Уламки впали у Дніпровському районі. Зайнялася суха трава. Вогнеборці полум'я приборкали. Знищені дві господарські споруди, у трьох приватних будинках вибило вікна, люди вціліли. Також по Зеленодольській громаді Криворізького району ворог поцілив з артилерії. Загиблих та поранених немає. Правоохоронці викрили на антиукраїнській діяльності лідерів релігійної організації «АллатРа». Масштабна спецоперація проходила в Києві та різних регіонах України, в тому числі і у Дніпропетровській області. Шістьом організаторам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі чи навіть довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Подробиці далі у сюжеті.
Ес Бе У, поліція та Офіс Генерального прокурора. Масштабна операція у столиці та п'яти областях України. За версією слідства, релігійна організація – це лише прикриття для діяльності в інтересах Росії. По всій Україні діяли більше двадцяти осередків.
Організаторами було створено розгалужену мережу підконтрольних підприємств та представництв по всій території України, які використовувалися для друку та розповсюдження матеріалів, які пропагандують антиукраїнські настрої, формують в суспільстві антиукраїнські погляди та розповсюджували інформацію, яка спрямована на підрив української державності.
За версією правоохоронців, фігуранти через Ютуб та соціальні мережі просували прокремлівські наративи та закликали ворожу армію здійснювати ракетно-бомбові удари по цивільній інфраструктурі українських міст. Загалом правоохоронці провели більше сімдесяти обшуків у різних регіонах України.
На підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва дозвіл на проведення обшуку за місцем фактичного проживання співорганізатора злочинної організації «АллатРа».
По всій Україні заблокували двадцять осередків релігійної організації «АллатРа». У них вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, літературу. Правоохоронці впевнені, доказів протиправної діяльності достатньо.
Під виглядом релігійної секти учасники злочинної організації виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та усіляко просували кремлівську ідею щодо створення Союзу слов'янських народів.
Державна зрада, керівництво злочинною спільнотою, пропаганда комуністичного тоталітарного режиму та виправдовування збройної агресії ер еф. Шістьом організаторам вже повідомили про підозри за чотирма статтями Кримінального кодексу. За найтяжчою їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
У Дніпропетровській області більше десяти тисяч людей звернулися до лікарів з ознаками ГРВІ за останні сім днів. Це майже на десять відсотків більше у порівнянні з попереднім тижнем. Про це заявили обласній військовій адміністрації. Однак це не епідемія. Спалах захворюваності не досяг такого порогу. А таке розповсюдження ГРВІ – це сезонне явище. Його спостерігають щороку.
В області на гострі респіраторні вірусні хвороби вже перехворіло понад тридцяти семи тисяч осіб. Із них на ковід дев'ятнадцять це дві з половиною тисячі осіб. Зареєстровано шість летальних випадків захворювання серед лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять.
Депресія, тривожний стан та постійні стреси. Ментальне здоров'я українців потерпає від широкомасштабної війни. Збільшення психологічних проблем фіксують як у дітей, так і у дорослих. Наразі необхідну підтримку з такими симптомами можуть надавати лікарі первинної ланки. Відтепер під час прийому пацієнтів сімейники цікавляться не тільки проблемою, з якою звертається людина, а ще й її ментальним здоров'ям. Такий підхід дозволяє медикам раніше виявляти внутрішні проблеми населення. Зокрема, у Дніпрі за останні дев'ять місяців в первинних центрах медико-санітарної допомоги вже надали більше п'ятнадцяти тисяч послуг з психологічної підтримки.
Зараз ми бачимо, що у нас війна, і, на жаль, люди інколи недооцінюють стан свого здоров'я. Тобто вони не сплять, у них є страхи після вибухів, після атак, після тривог. І не дуже охотно вони йшли з такими потребами до спеціалістів, психіатрів або психотерапевтів. Саме тому, незважаючи на те, що у нас війна, нашим урядом було прийнято рішення поглибити, посилити цю е, стезю надання медичної допомоги саме на первинному рівні, саме лікарями сімейними і медичними сестрами.
Історія породіллі з Нікопольщини шокувала все акушерське відділення однієї з обласних лікарень. двадцятиоднорічна жінка народила дитя вагою шість кілограмів та розміром шістдесят сантиметрів. Все через захворюваність на цукровий діабет першого типу. Наразі молода матуся та новонароджена дівчинка під наглядом лікарів. Історію непростої вагітності та народження унікальної для лікарні дитини розкаже наша Наталя Москаленко.
Мірусік. Дотя. Вона поїла, солоденько спить, <laughs> не хоче просинати.
Анастасія три дні тому стала мамою. Каже, з чоловіком дуже чекали дитину майже три роки. На свій день народження дізналася, що вагітна. Проте не підозрювала, що народиться дівчинка вагою аж шість кілограмів та зростом шістдесят сантиметрів.
Мені сказали по У З Д, що максимум три кілограми ви маєте. Я приїжджаю, мені е, е, Олег Олегович каже, тільки виходить з палати, каже мені чотири шістсот. Каже, та говорю, не прикалуйтесь, говорю, ні, не може бути такого.
Ми в шокі були. Да.
А коли вже мене повели в родзал, і мені кажуть шість.
Та ні.
Ми і плакали, і сміялися.
Та не може бути.
Не могли повірити.
Лікарі, переважите, переважите, шість. Я була вражена.
До вагітності поставилися відповідально. Жінка хвора на діабет першого типу ще з дитинства. Тому купа аналізів та У З Д, аби контролювати стан дитини та майбутньої мами. Чоловік Насті поліцейський, служить у Нікополі. Вирішила бути завжди поруч з ним. Тому вагітною пережила не один обстріл та повну відсутність води через підрив окупантами Каховської ГЕС.
Коли при, приїжджали так, там, до лікаря, то приїжджали і попадали під різні, в різні ситуації.
У нас там ще в такому районі Новопавловка, там, де обстріли, обстріли, це школу недавно, то якраз були вдома, приїхали на пару часов.
Ми приїхали на пару да, годин додому, і тоді ж то пряме попадання у школу, то до нас п'ятсот метрів від нас школа.
Дитина пережила багато в животі.
А так ми були в сусідньому селі у бабусі з дідусем.
Як переселенці там знаходилися.
Народжувати приїхала до Дніпра разом зі своїм чоловіком поліцейським. Він був поруч з Настею під час пологів та підтримував її.
Чесно, він плакав. <laughs> І, знаєте, це так заряджає, що ті хлопці, які приходять до нас з передової, да, ну, там зовсім інші геть емоції, і ми дуже раді, що ми можемо дарувати інше. І це, це цього ж коштує. <laughs> Так. І потім е, він їй подарував, ну, може вона розкаже, гуся на народження. <laughs> Це така лялька, гусь. Ми, е, коли йшли вранці наступного, наступної доби на обход, йде батько е, до неї в реанімацію, і щось у нього таке живіт. І це був гусь, м'який гусь, який у неї на ліжку <laughs> лежить. Ну, такий символ, мабуть.
Зазвичай жінки з цукровим діабетом народжують дітей з великою вагою, кажуть у пологовому. Проте не думали, що Настя народить дівчинку аж шість кілограмів. Таке в практиці лікарні вперше, каже заступниця медичного директора лікарні Ірина Китова.
На сьогодні вже кілька діб пройшло, дитина почуває себе добре, глюкоза в нормі, годується дитина, якби буде все добре. Мама дуже сумлінна і вона дивиться за своїм здоров'ям, вона все чітко виконує всі рекомендації, всю інсулінотерапію лише по схемі робить. Ну, така дуже гарна дівчинка.
Незважаючи на хворобу Анастасії, приводів для хвилювання немає, кажуть лікарі. Вже зовсім скоро породілля з немовлям поїдуть додому. Дівчинку назвали Мирославою. Молода мама каже, вирішили так з чоловіком. Вважають, це ім'я несе мир. Наталія Москаленко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Питання безпеки дітей на особливому контролі. У Кам'янському з початку навчального року сорок дошкільних закладів працює в традиційному офлайн-форматі, ще сім у змішаному. Тож головна мета – вберегти найменших мешканців міста під час російських обстрілів. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов та голова тамтешньої ер ве а Олег Гапіч перевірили стан укриттів низці дитсадків міста. Зокрема, оглядали заклади, де сховища вже підготовлені та ті, що на фінальному етапі облаштування. Наразі ще в трьох дитячих садочках тривають роботи по збільшенню місць в укриттях.
дев'яносто вісім відсотків всіх закладів навчальних, це і шкільні заклади, і дошкільні заклади, запущені в роботу навчальний процес з першого вересня в районному центрі міста Кам'янському. Пріоритет – це головний – дати можливість дітям укриватися в разі небезпеки, яка сьогодні має місце, на жаль.
Наше завдання для того, щоб ті садочки, які залишились працювати в змішаній формі, щоб вони також їх максимально наближити до стовідсоткової роботи в режимі офлайн.
У Дніпрі триває виставка харківської художниці Ольги Федорової «Любов, лють». Більшість робіт мисткиня створила в підвалі під час обстрілів Харкова. На простирадлах і ковдрах слова сповнені різними емоціями. Одні роботи сприймаються як обереги, молитви, інші сповнені люті до ворога. Одну із своїх картин художниця надала для благодійного розіграшу. Тож відвідувачі виставки мають змогу задонатити на авто для вісімдесятої десантно-штурмової бригади зе ес у. Докладніше у наступному сюжеті.
Я повертаю свою силу, яку ховала, аби не відлякувати нею слабкіших. Я повертаю свій голос, який стримувала заради тих, хто говорить пошепки. Я повертаю свій гнів, який придушувала, боячись залишитись самотньою.
Ця робота з'явилася напередодні монтажу виставки «Любов, лють». Свої думки художниця Ольга Федорова розмістила на звичайній ковдрі.
Про відстоювання своїх кордонів, своїх можливостей і взагалі про свободу. Про свободу робити так, як ти відчуваєш, і як ти маєш боротися, як ти хочеш це робити і як ти це можеш робити.
Серед робіт і такі, що датовані двадцять четвертим березня, рівно через місяць після повномасштабного вторгнення. Вони створювалися у бомбосховищі в Харкові під обстрілами.
Без паперу, без нормальних матеріалів. Вона зроблена просто бажанням зробити щось. І вона тому зроблена на якихось простирадлах, на просто тим, що було під рукою, на якихось, на якомусь текстилі, на якихось футболках, на просто чимсь, що можна використати, аби Виплеснути свої емоції і зафіксувати свій стан і своє бажання зробити хоча б щось.
Експозиція поділена на дві частини – «Скрижалі гніву» та «Вправи з гніву». Кожна серія – це досвід переживання сильних емоцій, викликаних війною, розповідає кураторка виставки Олександра Шовкун.
Надія на те, що все буде добре, що ми все і всі повернемось, і все в нас буде добре, і Україна відновиться, і таке от вправа з гніву.
Одну з робіт Ольги Федорової «Небо над Харковом» можна придбати за донат.
Ми збираємо гроші на вісімдесяту Д Ш Б одного з підрозділів, і вони потребують в позашляховику і теплі. О, так ми називаємо нафто і теплозбір. Правила збору прості, розіграшу вірніше. Ви можете задонатити нам на банку, на нашій сторінці є всі посилання, від трьохсот гривень, і це один вхідний квиток. Е, Можете задонатити більше, тим самим подвоївши, потроївши відповідно свої шанси і отримати цю роботу. Ми розіграємо її сьомого листопада е, рандомним чином, тож е, збільшуйте свої шанси і допомагайте З С У, і ця робота, можливо, стане вашою.
Експозицію виставки «Любов лють» можна відвідати до тринадцятого січня в галереї «Артсвіт». Вхід вільний. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
На цю мить все. Більше новин ви знайдете на сайті дев'ятого каналу та офіційних сторінках наших соцмереж. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким можете зв'язатися з редакцією, аби повідомити про актуальну новину. Бережіть себе. Побачимось.